Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимось на ресторані гірського містечка Skogur. І зараз познайомимо вас з перебігом робіт. Наш ресторан впевнено прямує до завершення будівельних робіт та планується запуск протягом зими 2023 року. Зараз ми спостерігаємо за процесом влаштування вікон, монтажу вікон, а також чекаємо на монтаж зимового саду. Оскільки ресторан знаходиться в дуже гарному місці з прекрасним краєвидом на Говерлу, Петрос та Драгобрат, 50% стін ресторану – це зашклення. На даху ресторану буде влаштована велика гарна панорамна тераса з скляними перилами. Влаштовано утеплення даху, влаштована ПВХ-мембрана, змонтована стяжка та проведені підготовчі роботи до монтажу керамограніту, який буде змонтований найближчим часом. Також проведені роботи по утепленні фасаду, розведені всі інженерні мережі, змонтовані перестінки. На нижньому поверсі ресторану влаштовується бетонна чаша басейну та каркас тераси. Завершені роботи по влаштуванню бетонних сходів, металевих сходів, систем водовідведення. Завершується монтаж зовнішніх мереж, бетонних робіт та підготовчі роботи по влаштуванню бруківки в зоні ресторану. Сучасний інтер'єр та екстер'єр даної споруди розроблений дизайн-студією 360. Ведуться роботи по розробці меню, підбору обладнання та навчанні персоналу. Вже зовсім скоро ми запросимо вас в гості скуштувати смачні страви та милуватися цими прекрасними краєвидами з тераси нашого закладу.